Колеги, вітаю вас, матковивідна пасіка А М Г. Сьогодні цікава історія пасічницька е, із Данії. А в кінці відео розкажу про цю сімейку і цю лінію бакфаст, і маточки від неї також можна буде замовити. Значить, е, приїжджав до нас е, ну, вже років п'ять назад чи більше Кельд Бранструб і розповідав таку одну цікаву історію. Це було на, це організувала, цю лекцію організувала Г О Бакфаст Україна, громадська організація, і мені там пощастило бути перекладачем. Так от він розповідав те, що вони впровадили на рівні матководів в Данії, вони впровадили тест на гігієну для бджіл, і після цього, значить, від тих мат, і, значить, після того, як вони впровадили тест на гігієну для всіх бджіл, а вірніше для тих, від яких будуть виводитися матки, бджоломатки, то через три-чотири роки в Данії в них різко впала проблема з аскофірозом, всякими там гнільцями і іншими болячками. Тобто всі бджоли стали більш здоровіші. Тому, тому отак от, якщо ви виводите в себе маток на пасіці чи там на продаж, то важливо провести тест на гігієну. І ті колонії, які слабенькі по гігієні, то від них старатися не виводить маток, а виводить бджоломатки для себе і на продаж від тих сімей, в яких гарна гігієнічна поведінка збереглася. Таким чином ви поступово будете покращувати гігієну бджіл. А що значить гігієна? Це коли, ну, вся шкода від кліща – це не сам той кліщ і його укуси, а віруси, які він переносить, як я це розумію з багатьох відео, які я передивився. І коли бджоли будуть викидати ці заражені лічинки якимось вірусною хворобою, чистити розплод, то менше буде хвороб, буде менше зльотів і так далі. Ну і, звичайно, з кліщом потрібно боротись. На даному відео сімейка від того ж Кельда Бранструпа з Данії Б двісті вісім А М Г. Плідні неплідні маточки записуємо на цей сезон. Телефонуйте нуль шістдесят сім вісім вісім три два два три нуль, матковивідна пасіка А М Г. Нас можна погуглити в інтернеті матковод А М Г. Дякую за увагу, підписуйтесь.